І головне питання, яке ж наповнення в цих безкаркасних меблів, що їх можна стиснути, звакуумувати, а потім розтиснути, і вони, ну, будуть такі тверді і зручні для використання. Всередині всіх безкаркасних моделей, як модельки Teddy, так ось модельки Argo, Yoko, Expromt, іде П П У, щільний та довговічний. Чому я так кажу? Тому що в нас є багато відгуків про ці диванчики, що їх використовують більше десяти років і наповнювач не злежується. Все, що можна зробити з часом, це поміняти чохол, тому що всі чохли на диванчиках зйомні. Тому можете не переживати на рахунок наповнення. Єдине, що воно витримує сто двадцять кілограмів однієї людини. Це максимум. При такому навантаженні ми можемо стверджувати, що е, наповнення диванчика довго прослужить. А е, каталог усіх безкаркасних меблів ви можете побачити на сайті soloha.ua. І ще їх можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, е, Моно, Абанку та ПУМБ. І доставка безкоштовна по Україні, хоч адресно, хоч на відділення, хоч в гори вам привезе Нова пошта ці, ці диванчики, ну, всюди буде безкоштовно. soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.